Вітаю! Ми з вами поговоримо та розберемо один із прикладів, одне із завдань ЗНО або НМТ стосовно ось такого, ось ми бачимо на цьому малюнку, да, нам потрібно стеревід відповідно між фігурою, тобто між фігурою якою один, два, три та е, тілом обертання. От у нас перше, друге, третє, четверте і п'яте, яке утворене внаслідок обертання фігури навколо прямої, що зображена пунктиром. Тобто отам ми починаємо обертати, та? Тобто навколо, ну, скажімо, цієї такої прямої. Для того, щоб з'ясувати, що саме, та? Всі чомусь, от, всі в більшості думають, що його потрібно от взяти, скажімо так, листочок і потім починаємо обертати. Так? Це, звісно, все чудово, але можна зробити трошечки ще легше, щоб не гаяти час, достатньо просто, да, от, розуміти, що у нас от у відповіді. Так? От, наприклад, розглянемо Б. Да? Що ми бачимо? Бачимо, що тут має такий циліндр, да? От у нас такий от шматочок, да? І тут у нас конус, да? Тобто мають у нас два кола. Для того, щоб дізнати, нам достатньо просто от провести отаку пряму. Да? Що у нас там виходить? У нас виходить тут у нас переріз, да? Ось такий от переріз, і потім наступний у нас отакий от. Да? Тобто переріз буде отаким, буде матиме такий вигляд. Тобто не, не на кшталт такого, так скажемо, перегорнутого е, трапеції. Але на цьому малюнку у нас такого, звісно, немає. Тому ми оцей випадок е, викидаємо. Наступний у нас малюнок. Наступний малюнок, наприклад, Д. Так? Що ми бачимо? Якщо ми проводимо от таку через ці вершини і проведемо таку пряму, так, то ми бачимо одразу, да, ромб. Отакий от, тобто внаслідок обертання. Якщо ми навколо прямої, то ми маємо от такий у нас вигляд, трохи такий тупокутний трикутник нагадує. Да? Тобто от у нас такий переріз. І тому також, звісно, нам, ну, скажімо так, можна взяти, якщо от, скажімо так, оцей малюнок, да, і подивитися на другий малюнок, то він дійсно підпадає. Да? Тобто от у нас отакий от переріз. І починаємо навколо, да, ми отримуємо оцей малюнок. Тому другий, другий підпадає відповіді Г. Стосовно Д, ми також бачимо, що два кола, але тут трошки не, тут трохи виходить, так скажемо, виріз, да? І тому от буде виглядатиме от у нас таким чином.
От якщо ми починаємо огортати, то ми маємо нерозумілу таку фігуру. Да? Тобто воно складається із двох трапецій прямокутних, тобто десь, ну скажімо так, якщо приблизно казати. То стосовно малюнок Б. Да? Малюнок Б, знов таки ми проведемо дві прямі достатньо, да? От у нас лінія обертання, і можна з'ясувати, який у нас буде переріз. От у нас такий переріз. І воно дійсно співпадає, дуже нагадує на третій у нас варіант. Так? Тобто от у нас осьовий переріз, от у нас прямокутний трикутник, і у нас є менша основа, більша основа, дійсно, да, от у нас менше і більша основа. Обертання виходить у нас трохи, ну, перерізаний конус. Якщо от ми проведемо, да, вверх, це, звісно, нагадує на конус, але в нашому випадку це вже усічений конус. Так? Далі, що у нас залишилося? Залишилося з'ясувати, що ж відповідає перший малюнок. А перший малюнок дуже просто. Тобто, от у нас, якщо ми проведемо пряму, да, тобто проведемо діаметри, і потім через них, от через дві центри кола, ми проведемо пряму. І от що у нас нагадує? От у нас нагадує саме квадрат, да, тобто обертання. От коли ми обертаємо, у нас виходить, було такий шматок, ось розгортаємо, у нас буде два квадрати. І тому саме перший малюнок дійсно відповідає малюнку А. Ну, а якщо для кращості, так скажемо, запам'ятати дуже легше, достатньо провести, ну, скажімо, дві прямі, да, от якщо це стосується циліндра, то достатньо діаметра провести, і потім лінію проходячи через центр, через дві центри кола. Тут у нас маємо випадок, що ми починаємо проходити, опускаємо висоту, да, тобто і проходимо через дві центри кола, ну і потім ми з'ясовуємо, який у нас мають вигляд переріз. Але у нас тут трошки є переріз, бачите, у нас знаходиться от у нас тут, да? Але воно не нагадує на саме третій малюнок, тому що ми обертаємо навколо е, більшості, так скажемо, великої основи, але не цей малюнок, тому ми трошки пропускаємо. Стосовно В, дуже нагадує на цей от малюнок третій. І тому саме три В підпадає, тому що от ми бачимо такий маленький шматок. Тобто ми провели діаметр кола, і там маленький діаметр маленького кола. І потім осьовий, так скажемо, переріз. І перевіряємо, співпадає оцей переріз от з цим малюнком чи ні. Четверте, от у нас Г, да, воно дійсно співпадає, можна достатньо розглядати саме тупокутний трикутник, тобто не як ромб, а Тупокутний трикутник. І коли ми обертаємо, ми дійсно отримаємо дуже, скажімо так, нагадує на два конуси з загальною, загальним основою. Тобто один, одна основа, але два конуси. А стосовно Д, то у нас трошечки от виходить так переріз, але у нас от буде матиме такий малюнок. Тільки він, бачите, він буде навколо меншої, так скажемо, основи трапеції прямокутної. І тому, якщо було б трошки навпаки, ми обрали оцей, от цю частину, то було б малюнок саме Д. А якщо ви то якості тренування, ви можете самостійно вирізати, наприклад, для краси, так, для того, щоб вивчити переріз, можна, от, наприклад, взяти за от, прямо листочок, да, складаємо двічі. Ми отримуємо, вирізаємо, да, от у нас прямокутник. Да, і от нам потрібно з'ясувати, як воно буде обертати. І коли ми починаємо обертати, да, тобто у нас от щось нагадує на циліндр. Да, і коли ми розкриваємо, воно дійсно співпадає з цим, цим малюнком. І коли ми починаємо обертати, то воно дійсно обертає навколо, от, скажімо так, великої основи, ну, скажімо, великої сторони. І дійсно ми отримуємо прямокутник. Якщо от ми візьмемо в меншу сторону, то він трошечки розширений циліндр, для того, щоб, е, і потім ми починаємо, коли обертання робити, то дійсно нагадує на циліндр. Так само стосується, наприклад, трапеція. Да? От то, що на третій малюнок, от вона прямокутна трапеція. Якщо ми починаємо обертати, ми розкриваємо, і виходить у нас, бачите, у нас дуже нагадує на цей малюнок В. І тому дійсно виходить, так скажемо, перерізаний, так скажемо, конус. Так? І тому ми, коли обертаємо, ми дійсно у нас щось нагадує. Достатньо просто накресли осьовий, так скажемо, ну, тобто переріз. Якщо стосується, наприклад, навколо, ну, допустимо, прямокутний трикутник, да, навколо, наприклад, більшого катета, да, ось можна, наприклад, навколо оцієї прямої, більший катет. Коли ми його починаємо розгортати, то це вже нагадує на конус, тобто навколо більшого катета. А якщо це, наприклад, навколо меншого катета, да, то трошки також нагадує на конус. І тому таким чином можна дійсно з'ясувати, який саме, ну, от внаслідок обертання. Якщо у вас, наприклад, цими там, наприклад, складнощі зробити оці такі речі, достатньо вам просто провести одні От у нас з'єднання двох прямих, якщо це малюнок А. Тут у нас з'єднання, от від вершини опускаємо пряму перпендикулярну, так скажемо, що проходить через центр кола. Тут у нас ми з'єднаємо, наприклад, діаметри і потім проведемо через центр кола. Тут ми через дві вершини проведемо такі дві перпендикулярні прямі, так само і тут, тобто проходить через центр кола. І після того ми отримуємо такий, так скажемо, переріз. Ну, такі от у нас два способи. Але для цікавості ви можете, звісно, робити отакі із листочки, щоб просто самостійно для того, щоб не гаяти час на те, що от як воно буде виглядати, як воно буде там навколо чого, там, наприклад, навколо меншої основи, навколо більшої, так скажемо, ну, от сторони катета мається на увазі. І тому от краще всього, якщо ви просто для себе вирізати із листочок бумаги і просто представити і подивитися на всі такі дуже схожі завдання. У якості, наприклад, для представлення ви можете взяти, наприклад, покрутити, ну, от у якості самостійної роботи, спробуйте вирізати паралелограм в листочку бумаги, та, і з'ясувати, що ми можемо отримати навколо меншої сторони, навколо більшої сторони. А також можна розглядати, ну, наприклад, ще таку річ, як буде виглядатиме, наприклад, рівнобедрений трикутник, рівносторонній трикутник. Так само ви можете самостійно їх вирізати і з'ясувати, щоб можна було, так скажемо, раніше вже легше запам'ятати. Але для легкості, мені здається, буде краще, якщо ви будете робити такі перерізи. І після того, згідно, от в цьому розташувати, от, що в нас відповідає. Ось такі у нас справи. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до наступного року.